Прийняти всіх своїх предків означає прийняти себе. І навпаки, прийняти себе означає прийняти всіх своїх предків. Про що це? Я отримую багато запитань, а хто ж тоді я? Якщо я – це предки, якщо мої стани, мої емоції, мої очі, мій колір волосся, там, моє тіло – це все генетично із предків, то хто ж тоді я? А зараз ми багато чуємо про ідентичність, про самооцінку, про формування особистості. Хто тоді я? Задають багато люди запитань. І зараз я метафорично вам поясню. Уявіть собі картину з пазлів. Коли ви купуєте, починаєте збирати. І ви починаєте по одному пазлу складати цю картину. І без однесенького пазлу картина не є повноцінною, не є цілісною. Так само ви є один із унікальних пазлів свого роду. І без одного цього пазлу нема цілісності. Ви формуєтеся на основі взагалі і з точки зору біології, і з точки зору еволюції. Кожна людина приходить в світ, да, і задача з точки зору просто навіть біології, а не психології, це продовжувати рід, це розвиватися, народжувати потомство. Це одна із основних задач еволюції. І народжується потомство, і воно бере певні якості, таланти всіх своїх пазлів, всіх своїх предків. І дивіться, як цікаво відбувається. Ми можемо брати якийсь пазл, якусь якість, яка вже є деструктивною і руйнівною, яка спрацьовувала дуже класно в 18 сторіччі, коли, наприклад, там жінки чи чоловіки виконували певні функції трошки інші, чим зараз. І коли зараз у нас прогресує оця якість із 18 століття, вона руйнує, вона є деструктивною. Дуже багато людей діють із позиції виживання через злість, через агресію, через такі прояви, знаєте, дуже-дуже деструктивні на сьогодні. Хоча основна наша задача, задача людства – це вижити. Але зараз є інші інструменти, інші сценарії можна формувати вже з основи того, де ти народився, де ти є. Тому, для чого я це розказую? Задача саме психогенеалогії, роботи з родом, розібратися, що ви тягнете звідти, що є вже деструктивним. І це відображається на тілі, на здоров'ї, і потім це переходить нашим дітям із покоління в покоління.
І коли ми розщеплюємо цю капсулу, розщеплюємо цю травму, ми надалі формуємо актуальне і нормальне життя, емоції, поведінку, які є актуальні, тобто сьогодні ми можемо їх приміняти, і це не руйнує ні нас, ні наших оточуючих.